От всі кажуть, прокляті ТЦКшники ловлять на вулиці людину хвору, там, з відстрочкою, батько багатодітний, або якісь, ну, в першу чергу, це хворі люди, або нездатні вже в 55 років там бігати. І їх відправляють воювати. От винуватий, хто винуватий? Сержант Залупкін, який піймав його, скрутив бусик, запхав. А може бути, начальник відділу, який подивився на ці документи і сказав: "Та пойдет, старший лейтенант Пупкін". А може бути, полковник Пуйкін, який затвердив і відправив людину у навчальний центр. В навчальному центрі є командир навчального, начальник центру, заступник з морально-психологічної, начальник медичної частини, які побачили і сказали: "Бля, Вася Пупкін, ти кого прислав нам? Забери його нахер назад". Тобто медичні комісії при військових частинах мають повне право не приймати хвору людину або юридично, або наркомана, або ще когось. Він не винуватий, да, начальник навчального центру. Далі. Начальник навчального центру ставить заліки, пробіг, підтягнувся, вистрілив, попав, здав заліки з мінного розмінування. Молодець, все. Не п'яний, не обкурений, не хворий, пам'ять прекрасна. Нормальний солдат. І відправляє він його командирові бригади. Командир бригади, полковник Жопченко, блядь. Що він робить? А, давай, нам не хватає, вон там комбат просить, там той комбат просить людей. Давай, давай їх сюди, давай їх сюди. А у полковника Жопченка, командира бригади, є начальник медичної частини і замполітра, який подивиться і скаже: "Блін, начальник навчального центру, ти кого мені прислав? Нахер мені надо, блін? Хто з ним буде воювати? Він невинний". І от командир роти, до якого попадає цей солдат, стоїть і думає: "Панове полковники, воєнкоматовські, учебковські, комбриговські полковники, а ви вообще нахера нужні тут?"